І так, основні переваги американського клубу Live Good, які ти можеш використати для себе. Компанія Live Good – це найновіша модель бізнесу, яка зараз є на ринку. Щоб стати членом цього клубу і отримати можливість заробляти, тобі потрібно всього один раз сплатити членський внесок в розмірі сорок доларів і оформити місячну або річну підписку, яка складає всього-навсього дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів на місяць. Причому на річній підписці ти економиш двадцять доларів. Важливий момент в тому, що тут нема ніяких обов'язкових покупок. Ти можеш купувати, можеш не купувати. Ти отримуєш п'ятдесят відсотків з кожного запрошеного тобою партнера. Виплати в мережу складають вісімдесят відсотків з товарообороту. Ні в одній компанії такого немає. Також тут передбачений навіть пасивний дохід. Ти його отримуєш від тих людей, хто знаходиться вище від тебе по структурі. Компанія Live Good застосувала унікальну систему PowerLine. Зайшовши в свій кабінет, ти можеш бачити кількість людей, які зареєструвалися після тебе по всьому світі. Це зроблено з метою, щоб показати, наскільки стрімко розвивається компанія і як вигідно тут чим швидше зайняти своє місце. І так, перший вид заробітку – це бонус швидкого старту, який виплачується раз на тиждень. Тож за кожну людину, яку ти запрошуєш, щотижня ти отримуєш п'ятдесят відсотків, а саме двадцять п'ять доларів нараховується на твій внутрішній баланс. Відповідно, запросивши усього двох людей, ти вже повертаєш свої вкладені гроші. На даній табличці ви бачите, що як тільки ви зареєструвалися і оплатили членство, ви вже знаходитеся на перну-, першому рівні і маєте можливість заробляти п'ятдесят відсотків з першої лінії. Ваш статус називається без рейтингу. Наступний бронзовий статус дасть вам ще можливість, крім того, ще мати десять відсотків з вашої другої лінії. Так далі до десятого рівня. В цілому ти будеш заробляти з усієї своєї структури. Для прикладу, ти запросив десять партнерів. Ти заробив зразу двісті п'ятдесят доларів. І якщо кожен з них запросив хоча б по п'ять людей, ти ще додатково заробляєш двісті п'ятдесят доларів. І так далі, в залежності від твого кар'єрного рівня. Таким чином, всього за декілька місяців ти можеш вийти тільки по цьому виду доходу на декілька тисяч доларів. Переходимо до другого виду винагороди, а це саме глобальний бонус. Ти заробляєш двадцять п'ять центів з кожної людини, яка попадає в твою структуру. Власне, Ці дві тисячі сорок сім доларів і говорилося про цей вид бонусу. І тут важливо зрозуміти, що чим більше людей в твоїй структурі, тим більше грошей ти будеш заробляти. Важливий момент. Якщо ви зареєструвалися, але не оплатили своє членство, то та людина, яка зареєструвалася пізніше від вас, але оплатила, вона може стати вище від вас і, е, відповідно отримати вже більшу кількість людей. Ну і третій, самий грошовий бонус, який тут є, це метчинг бонус, так званий чек від чеку. п'ятдесят відсотків ви отримуєте з кожного особисто запрошеного вами партнера. Тож уяви собі, запросив ти десять чоловік, і кожен з них, наприклад, отримує тисячу доларів, то тобі раз в місяць будуть нараховувати по п'ятсот доларів за кожного особисто запрошеного. Це самий грошовий бонус, і виплачують його за те, що ти допомагаєш своїм партнерам. Четвертий бонус – це бонус за розничну торгівлю. Якщо людина зареєструвалася за вашим посиланням і купила продукцію по розничній ціні, то ви отримаєте п'ятдесят відсотків від цієї ціни. П'ятий вид бонусу – це для тих, хто робить великі об'єми продаж продукції. Там так само можна дуже гарно заробляти. Ви отримуєте п'ятдесят відсотків, якщо ви робите продажу більше, ніж п'ятдесят тисяч доларів. І останній вид бонусу, напевно, що він самий приємний, це діамантовий бонус. два відсотки від усього товарообороту компанії ділиться між всіма партнерами, які досягнули рангу діамант. А це п'ятий рівень нашого кар'єрного зросту. І що важливо, цей бонус виплачується щомісяця. Я такого не бачив ще ні в одній компанії. Тож давай тепер приблизно подивимося, які гроші можеш заробляти тут саме ти. Долучившись до компанії на рівні без рейтингу, ти можеш за перший тиждень заробити зразу п'ятдесят або сто доларів, запросивши для цього всього-навсього двох людей. Закривши другий рівень бронза, твій дохід вже буде складати в районі триста доларів на місяць. Далі в нас слідує серебро, <clears throat> золото і діамант. І доходи, відповідно, значно зростають. Так, звісно, наша ціль тут діамант, п'ятий рівень. Але по дорозі до цієї цілі ти можеш заробляти тут тисячі доларів. І якщо ти будеш серйозно до цього відноситися, докладати зусиль, то ти по-любому станеш тут діамантом. Що ж, підведемо риску. Щодня до цього клубу долучається близько п'яти тисяч людей по всьому світі. Це люди, які вже оплачують своє членство.
Тому якщо ти дивишся це відео, не пропусти свій шанс, займи місце в самій прогресивній і швидкоростущій системі світу. Все, що тобі тут доведеться робити, це розказувати про шикарні продукти для здоров'я, які тут є, які тут вигідні ціни, і ділитися своїм реферальним посиланням, яке є в твоєму кабінеті, і будувати так само свою структуру, і при цьому заробляти гроші. Тому розбирайся і не лови гав. Основний слоган цього бізнесу: я користуюся, мені подобається і я рекомендую.